Так, всім привіт. Хто казав, що нащо дивитися ці дроп, е, Twitch Drops, розказую. Ось я подивився Twitch Drops, е, назбирав шістдесят п'ять оцих монеток е, з легенди натиску. І от забрав собі Lancet Set. Зараз покажу. Ось, забрав. Класний танчик восьмого рівня, безкоштовно. Це Швеція. Середній танк, снайперський. Пожалуйста, безплатно. Значить, у нього, давайте зараз подивимося. Ось такий, значить, більше, більше кредитів за кожен бій. Вообще класно. Чого б і ні. Значить, отакі ось характеристики. Значить, двісті вісім пробивання середнє. Шкода триста двадцять, це теж непогано. Заряджання гармат, гармати сім шістдесят три, непогано. Ну, характеристики більш-менш. Ось, звісно, броні у нього немає. Зовсім немає. Але танчик безкоштовно. Десь засісти, <coughs> постріляти. Тим більше він снайперський. Чого б і ні. Так що дивіться Twitch Drops. Оці, бачите. І можна отримати от Сталір В Т, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, но я вибрав восьмого рівня, тому що треба фармити е, кредити. Так що от, от, от такі от. Так що підписуйтесь, ще буде дуже багато цікавого, а також запрошую до свого клану. Хто ще не знає, не знайшов собі клан. Запро... О, бачите, ще нагороду. Клан создавався для того, щоб забрати Каро сорок п'ять. От. Ми в які вилазки, не вилазки, це все не, не заходимо. Клан, е, хочете граєте, хочете не граєте, ніхто нікого нічого не заставляє, так що приєднуйтеся до клану, якщо є бажання. Всім дякую.